Пощади не чекай!
О, ні! Меч риба негідна зброя проти шляхетної сталі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Лососем його дика хвиле!
Туру-туру-ту!
Джет, трохи пригальмуй!
Я впораюсь!
Джет, обережно! Він зараз...
Удар розкол!
Відважно й шляхетно бився ти, водяний воїне. Це гідна поразка.
Ти мав помітити того рогача за кілометр. Що сталося?
Я знаю, я просто мало грав останнім часом.
Вибач.
Мабуть, він надто сильний для мене.
Джет, Джетбро, Джетстрім. Як тобі Джетстрім?
Ні.
Джетстрім, розслабся трішечки. Ти депресуєш, як ми зі Шреді, коли тільки починали. Ми програли близько 50 боїв поспіль, нервували як ніколи в житті. Ми навіть повернулися до посібників. Ах. Та коли ми познайомилися з вами, усе змінилося, Акедо стала значно цікавішою і ми стали пухнастою, майже непереможною силою, яку капстри знають і люблять.
У нього ще троє воїнів! Ех. У гордого серця 100% здоров'я! І він уже завдав гіперблоку два удари розколи! Три удари розколи.
Усі іноді почуваються поза грою, Джет. Я так почувалася у команді Ворда. Їхній стиль гри був такий серйозний. Він руйнував гру. Я розуміла, що мушу піти, навіть якщо зазнаю втрат. І повір, я їх зазнала. <laughs> А потім я зустріла вас, дурників, свою справжню команду. І зрозуміла, як весело це має бути у моїй команді. Акедо – це гра, Джет. І якщо тобі не весело, ти граєш неправильно.
Ха-ха, так. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Я тренувався у своїй монеті.
Фу! А ти вперше авторизувався і спитав: Чакслі, хочеш, будемо друзями, проводитимемо неймовірні бої і станемо абсолютними чемпіонами Акедо. І я відповів: о, так, а вже ж, а ти сказав, готуйсь, бій, удар, розкол! А, добре було.
<laughs> Твоя правда! Я сприймав усе це надто серйозно. Дякую. <laughs> Отже, у нього ще троє воїнів. Готовий розкрутити свої нунчаки? Готуйсь, бій! Удар розкол!
Куди б не ухилявся від болю, ти не втечеш.
Чакс Лі проти гордого серця.
Ха! Хо!
Чакс Лі проти Міцукі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ха-ха-ха!
Ага!
Удар розкол!
Ану, Чакс, покажи громовію, як насправді треба грати в Акедо.
Лише дурень жартує посеред битви.
Але цей дурень зараз розжартує тебе надвоє.
Лють нунчаків!
Удар розкол!
<laughs> Цей воїн сприймає все надто серйозно.